Я двадцять п'ять років чоловік п'ять днів тому дізнався, що моя дівчина, двадцять п'ять, жінка, з якою ми були разом шість років, зрадила мені зі спільним другом двадцять п'ять чоловік. Зараз я чекаю на таксі, яке відвезе мене в аеропорт на зустріч новому життю. Як мені поставити в цьому крапку? Вибачте, текст буде довгим. Я працюю в політиці, у сфері то закулісних домовленостей, і останні шість місяців ми з моєю дівчиною бачилися нечасто через моє нещодавнє підвищення, яке стало шансом усього життя. Назвемо її Гейлі. Гейлі та я були разом з університету і, кажучи відверто, вона була коханням мого життя. Ніжна, віддана, шалено вірна і мій найкращий друг. Разом ми робили дивовижні речі, і коли я озираюся на своє життя, наші подорожі та роки разом, безумовно, будуть серед найяскравіших моментів. Гейлі й мені було важко перебувати на відстані, я працюю десь з шести тридцяти ранку до двадцяти трьох ночі, а на вихідних зазвичай вишу на телефоні. Проте вона мене дуже підтримувала і продовжувала казати, щоб я зараз зосередився на роботі. Ми планували разом переїхати до Нью-Йорка, щойно я закінчу цей проект. Тепер я знаю, що Гейлі було набагато важче, ніж вона показувала, а я просто відчайдушно сумував за своєю партнеркою. Але нещодавно я зайшов у ванну, щоб побажати Гейлі доброго ранку, і помітив великий слід від поцілунку засміс на її шиї, який вона ховала під об'ємними светрами. Я запитав її про це прямо, оскільки не міг торкатися її тижнями після того, як підхопив коросту в Африці, тож знав, що це був не я. Усе сталося так швидко, що я майже не пам'ятаю слів, пам'ятаю лише відчуття, ніби мій шлунок раптово налився свинцем. Вона сказала, що це алергічна реакція, але після моїх наполягань стало ясно, що вона щось приховує, а згодом стало очевидним, що ми обоє розуміємо, що сталося. Виявилося, вона зрадила мені зі спільним другом, з яким таємно зустрічалася. Каже, що пішла до нього за порадою щодо наших стосунків, а закінчилося тим, що шукала в нього ласки. Вона зізналася, звісно ж, благала про ще один шанс, просила одружитися з нею, а потім врешті-решт поїхала на таксі до будинку своєї подруги з валізами, які я їй спакував. Будинок належить мені, ми не одружені, тож жодних юридичних клопотів. Після того, як вона пішла, я спокійно підготував усе до роботи, зробив собі обід, попрасував сорочку, а потім просто зірвався, сів із віскі та сигаретами і поринув у жалість до себе на всю ніч. Це стало моєю нічною рутиною протягом останнього тижня. У мене була історія депресії, тому, хоча це вдарило по мені неймовірно сильно, оніміння та відчуття порожнечі врешті-решт полегшують виконання справ. Я не розбитий і не ридаю, я просто, наче вигорів. Кілька наступних днів я мовчав, не відповідав на жоден із дев'яноста пропущених дзвінків. Зрештою, я зателефонував їй і сказав, що між нами все скінчено, що я пробачаю їй, і завіз усі її речі до будинку мого друга, поки Гейлі була на роботі.
Річ у тім, що я не ненавиджу її за це. Я розумію, що вона відчувала, і знаю, що моя робота стала на заваді тому, що було дуже близькими та спонтанними стосунками. Ми стали іншими людьми. Я можу пробачити їй, але ми мусимо розійтися. Я більше ніколи не довірятиму їй і не можу більше бачити її у своєму житті. Особливо, коли для мене не найкраща ідея мати партнера, поки моє життя виглядає саме так. Хоча я пробачаю їй, це не означає, що я зможу кохати її так, як раніше. Наступні кілька днів призвели до кількох імпульсивних рішень. Я пішов прямо до свого боса, який також є одним із моїх найкращих друзів. Він, дай Боже йому здоров'я, запропонував віддати всю свою річну відпустку, щоб я міг розібратися в собі. Коли я сказав йому, що перебування в тому будинку лише навіюватиме погані спогади, він зробив мені пропозицію. Річний контракт на роботу над величезним проектом для міжнародного уряду. І я погодився. Це передбачає абсолютно нову роль, нове життя в новій країні, зовсім інший офіс і проект. Тож я здав свій будинок в оренду, за ним наглядатиме мій брат, і вирішив просто купити квиток і вирушити до свого нового дому раніше, ніж почнеться робота. Це також спрощує візові питання. Я не сказав Гейлі, тому що намагався підтримувати режим повної відсутності контактів ен сі, а всі її речі вже у неї. Таксі прибуде приблизно за дві години. Ось мої запитання. Чи варто мені сказати Гейлі, чи це негідний вчинок? Дозволити їй дізнатися про це від друзів? Як мені закрити цей гештальт, який процес я можу використати, коли я так далеко від усього? Як мені не перетворити це на втечу від проблем? Чи є ризик, що я повернуся через рік і все миттєво повернеться? Я справді боюся, що просто тікаю від своєї проблеми, і хвилююся, що переїзд означатиме, що я так і не опрацюю цю фундаментальну зраду. Користувачі Reddit, у когось є поради щодо переїзду в нову країну? Як ви знайомитеся з людьми? Чи не був я надто імпульсивним? Важливо. У когось є поради, як пережити зраду. Це вже вдруге, коли мені зраджують, і хоча я цілком радий провести рік на самоті, я хвилююся про те, що буде після цього. Чи є взагалі сенс намагатися зберігати вірність комусь? Заздалегідь дякую і дякую за всю підтримку протягом років, яка допомогла мені впоратися з останнім тижнем мого життя. Коментарі. Коментатор один. Чесно кажучи, у тебе тут ідеальна ситуація. Твій бос. Людина високого гатунку, і тобі точно варто надіслати йому дорогі сигари або алкоголь на його вибір із твоєї нової країни. Єдине, в чому я відхилюся від порад, які тобі давали інші, стосується питання номер три. Я багато в чому схожий на тебе, тому точно існував би ризик, що я повернуся додому через рік, все ще страждаючи і гадаючи, що ж сталося. З огляду на це, хоча я на сто відсотків не вважаю, що тобі варто говорити з нею чи зустрічатися, я думаю, що як тільки ти вийдеш з країни, тож не буде шансу, що ти зламаєшся і побачиш її, було б доречно попросити її написати тобі листа про це.
Гадаю, почути її думки, хоч би якими помилковими вони були, може справді допомогти тобі краще закрити це питання, ніж залишити все як є і місяцями чи роками гадати, чому вона тебе зрадила. Це, ймовірно, буде непопулярна думка, але я знаю, що це те, що було б потрібно мені у твоїй ситуації. Коментатор два. Святе лайно. Не кажи їй ані слова. Ви зустрічалися шість років, і ти обірвав усі контакти. Уяви, що вона зробить, коли дізнається, що ти навіть не в тій самій країні. Вона просто сказиться. Тепер щодо того, чи дієш ти імпульсивно. Так. Але кого це хвилює? Якби в мене була така можливість, коли мені зрадили років двадцять тому, я б поїхав не вагаючись. Їдь, розважайся у своєму новому місті слеш на роботі. Заводь нових друзів. Дивись на речі, яких ніколи раніше не бачив. Не мине багато часу, як усе це стане лише далеким спогадом. Коментатор три. Цей сучий син шарить тему. Продовжуй робити те, що робиш, бродяго. Ти йдеш до успіху. Оновлення. Через шість днів. По-перше, щиро дякую за всю вашу підтримку та теплі слова. Це значно полегшило мені завдання продовжувати робити правильні речі. І я взяв до уваги так багато ваших коментарів. Це справді багато означало. І я відчув це сильніше, ніж будь-що за останній тиждень. Дехто з вас може пам'ятати, що в мене були запитання, і що я збирався летіти, щоб розпочати нове життя. Я не згадував, що це в Африці. Відтоді події набули досить кумедних обертів, і я вирішив оновити інформацію. Отже, я все ще не в Африці. Я запізнився на літак після того, як моє таксі потрапило в дуже незначну аварію. Ніхто не постраждав, але на автостраді неможливо швидко знайти інше таксі. На щастя, у мене повна страховка, що покриває все і навіть більше. Я зателефонував своєму босу, щоб повідомити про це, і вже збирався бронювати квитки на вихідні, коли він попросив мене залишитися ще на кілька днів, оскільки на нього звалилася справжня лавина роботи. Я б зробив усе для цього чоловіка, тому, звісно, погодився і вирішив залишитися на Різдво, щоб попрощатися з родиною та дати їм трохи часу перед моїм від'їздом на рік. Секретарка мого боса витратила більшу частину тижня, шукаючи мені нову квартиру, записуючи мене на щеплення та загалом впорядковуючи моє життя на знак подяки, що було дуже приємно. Отже, я не сказав їй, що їду, і режим повної тиші було збережено. Хороша подруга сказала, що їй вдалося поговорити з Гейлі і чітко дати зрозуміти, що я серйозно налаштований щодо потреби значного періоду тиші між нами. Гейлі, судячи з усього, переносить це дуже погано. Ридає, її друзям доводиться забирати в неї телефон і таке інше. Я думав, що це принесе мені задоволення, але насправді ні. Є одна людина, якій я розповів. Її батько. Я б наполегливо радив будь-кому тут не порушувати режим без контактів заради родичів колишніх, але ви повинні зрозуміти, що я не можу не відповісти на дзвінок цього чоловіка.
Я маю до нього величезну повагу. Ми провели багато часу наодинці, дегустуючи його дивовижну колекцію віскі та розмовляючи про життя. Він надав мені багато важливої підтримки та порад у моєму житті, і без нього мені було б набагато гірше. Він хотів знати, чи зможу я коли-небудь пробачити його доньку. Я пояснив, що немає сенсу продовжувати, оскільки довіру зруйновано вщент, і він вибачився та прийняв це. Він насправді сказав мені, що я повинен подумати про те, щоб поїхати кудись і побути на самоті, і благав мене зустрітися з ним у місті, де я працюю. У цей момент я розповів йому, куди їду, і попросив не говорити Гейлі, доки я не поїду. Він пообіцяв, що поважатиме моє бажання, і цього мені було достатньо. Цей чоловік старої закалки, і я знаю, що його слово багато важить для нього. Я також залишив кілька повідомлень, щоб таємно передати їх членам родини, коли я поїду, тому що вся родина ставилася до мене чудово. Мій час відтоді пройшов набагато спокійніше, ніж міг би. Я багато ходив у спортзал, правило номер один, і проводив щонайменше дві години щовечора, крім Різдва, спарингуючи з братом. Я зустрівся зі старими друзями перед від'їздом і провів багато часу з родиною. Нам вдалося завершити справи, що звалилися на мого боса, і він повів мене на неймовірну прощальну вечерю зі своєю дружиною, що було дуже мило. Це був ресторан із безлімітним м'ясом, що змушує мене дивуватися, чому всі речі у світі не є безлімітним м'ясом. Мій власний настрій був обнадійливим. Кілька днів відчувалася тривожна інтенсивність оніміння, але зайнятість справді допомогла мені знову почуватися нормально. Не можу не наголосити для всіх, дуже важливо встати і щось робити, а не поринати в жаль. Це змінює все мислення і робить усе набагато легшим. Щодо інших планів, я вже записався до залу тайського боксу там і знайшов старого партнера по тренуваннях, який працює в тому ж місті. Тож ми домовилися про зустріч. Мій план – ставитися до цього трохи як до року за кордоном в університеті. Так, працювати старанно. Але я збираюся отримати від цього досвіду максимум. Я планую витратити всі гроші, які відкладав на святкову відпустку до дня народження Гейлі. Дякую всім, хто запевнив мене, що у світі є люди, яким можна довіряти, але я думаю, що принаймні деякий час я буду самотнім. Я думаю звернутися по допомогу, бо знаю, що фактично буду один щонайменше рік, і я не хочу, щоб недовіра стала моїм налаштуванням за замовчуванням. Ходив до свого старого психолога через загострення депресії, і він вважає, що я тримаюся дуже добре, зважаючи на обставини. Тож, ура! Я так чекаю на своє нове життя і почуваюся набагато впевненішим у своїй здатності використати це як новий початок, а не просто як втечу та приховування своїх почуттів. Можливо, одного дня я напишу Гейлі листа, щоб отримати відповіді на деякі запитання, але я все ще не вирішив і, ймовірно, не зроблю цього, доки не буду впевнений, що я на шляху до одужання. Усім дотримуйтеся порад звідси, тримайте себе зайнятими і дотримуйтеся режиму без контактів. Увесь наступний рік буде присвячений мені, і я в захваті від того, що зможу створити.
Дякую всім і удачі. Коментарі. Коментатор один. Чи означає число «жет» в оригіналі заголовка щось інше, ніж те, що автор не вказує свою стать? Автор. Я чоловік. Це означає лише те, що я ідіот, який не вміє друкувати. Коментатор два. Гарно провести час в Африці. Щодо її батька, він звучить як порядна людина. Проте я б не радив підтримувати з ним тісний контакт у майбутньому, підтримувати зв'язок із родиною колишніх. Це майже ніколи не є гарною ідеєю, хоч би як сильно ти їх любив. Припускаю, що найважчою частиною зараз буде припинення контактів з її родиною. Коли сім'я твоєї другої половинки любить тебе, а ти любиш їх, розрив болить набагато сильніше, бо ти втрачаєш і їх теж. Але важливо, щоб ти спробував припинити або обмежити контакти, щоб повністю рухатися далі, і щоб твоїй майбутній дівчині не довелося мати справу з усіма цими емоційними якорями. Автор. Дякую. Я насправді вже попрощався з ним і його родиною, попрощався з батьком телефоном і саме тому залишив іншим членам родини прощальні повідомлення. Я чітко дав зрозуміти, що втрачаю і їх теж, і вибачився за те, що мушу зробити, тобто викреслити їх зі свого життя. Я просто попросив їх бути поруч із нею. Коментатор три. Одне мені незрозуміло. Ти залишаєш свою рідну країну, родину і роботу і переїжджаєш до Африки через дівчину? Автор. На рік. Так, чому б і ні? Вони всі будуть там, коли я повернуся. Я заощаджу гроші, бо моя оренда оплачена. І це матиме гарний вигляд у моєму резюме. Здавалося, що це правильне рішення, зважаючи на всі обставини. Фінальне оновлення. Через чотири цілих п'ять десятих місяця. Я повернувся до Великої Британії на кілька тижнів, щоб відвідати старих друзів та родину, і мого старого боса, і вирішив написати оновлення. Як дехто з вас міг читати чотири місяці тому, я розійшовся зі своєю колишньою після того, як вона мені зрадила. Це підштовхнуло мене прийняти пропозицію роботи в Африці, а решта вже історія. По-перше, Африка. Найнеймовірніший континент у світі. Я базуюся в Танзанії, але мені пощастило багато подорожувати. Нова робота неймовірна. Я отримую шалений досвід, маю власного водія та секретаря, роблю справді важливі зміни тут, і я думаю, що прийняття цієї роботи було найкращим рішенням у моєму житті. Мені буде сумно їхати наприкінці року. Щодо того, як я справляюся з розривом, це був ідеальний, просто ідеальний спосіб впоратися з цим. Важко довго сумувати, коли ти їздиш ґрунтовими дорогами, сидиш із новими друзями, п'єш пиво і дивишся на найбільш приголомшливу природну красу, яку тільки можна знайти. Одним із бонусів роботи є те, що ми тісно співпрацюємо з неурядовими організаціями, які надсилають багато гуманітарних працівників слеш волонтерів приблизно мого віку, які також хочуть добре провести час. Я все ще самотній, і було чудово згадати молодість, виходити в люди, бути вільним і отримувати новий життєвий досвід.
В іншій гілці хтось сказав, що на початку кожної хорошої історії слеш пригоди має статися щось подібне до того, що сталося зі мною, щоб відкрити мене і зробити трохи сміливішим, ніж я був би за інших обставин. Мені це сподобалося. Гейлі справді стала лише першими кількома рядками в історії, яка виявилася такою приємною та надихаючою. А ось і та сама історія ідеального розриву, яку я мав вам розповісти. Це доказ того, що хоч би як погано було зараз, усе може змінитися, і як тільки ви зцілитеся, динаміка влади може фундаментально змінитися в одну мить. Я підтримував режим повної тиші з Гейлі. Друзі повідомляли мені, що після того, як вона дізналася, що я поїхав, вона запитувала всіх моїх друзів, чи знають вони мій африканський номер. Вона заблокована у всіх соцмережах, слеш електронній пошті, слеш моєму телефоні. І вже кілька місяців живе з батьками, вирішивши провести час на самоті. Майте на увазі, я не бачив її відтоді, як усе це почалося, і не говорив з нею. Коли я приземлився в Лондоні кілька днів тому, вгадайте, хто чекав на мене в зоні прильоту. Окрім моєї мами, звичайно. Гейлі. Гейлі з'являється нізвідки, дивиться на мене і починає плакати. Чесно кажучи, у мене відняло мову. Гейлі побачила деталі рейсу, які я опублікував на стіні спільного друга, і проїхала чотири години потягом до Лондона, щоб попросити мене прийняти її назад. Майте на увазі, що весь цей час моя мама стоїть на задньому плані. Я сказав Гейлі, що нічого не змінилося, подякував їй за приїзд. Мене щиро зворушила ця сцена, хоч би чим вона була, і дав їй трохи грошей на таксі додому. Частково тому, що вона була в жахливому стані. Частково. Щоб відчути власну перевагу. У цей момент мене справді вразило, наскільки все змінилося. У мене, безумовно, все ще є певні почуття до Гейлі, але вони сприймаються набагато більш філософськи. Я відчув надзвичайну жалість до неї в той момент і не думаю, що коли-небудь був настільки впевнений, що бути самому. Це найкраще для мене. Дякую за підтримку Reddit. Деякі поради, які я отримав тут, дуже вплинули на те, як я провів останні чотири місяці. Для тих із вас, хто тільки починає свою подорож, стане краще. Дотримуйтеся режиму без контактів, дбайте про себе, ходіть до спортзалу і знаходьте час для знайомства з новими людьми. Я рекомендую водити самого себе на побачення. Це допомагає зрозуміти, хто ви є і що ви втратили. Дякую всім. Ред. Приголомшений реакцією і золотом, хоча я не впевнений, що це золото дає. Усі, хто читає це і перебуває трохи позаду на цьому шляху. Не хвилюйтеся, ви впораєтеся. Не в кожного є можливість виїхати з країни, але у всіх вас є можливість приділяти більше часу собі. Коментарі. Коментатор один. Я знаю, що ти зробив усе абсолютно правильно, але мені все одно трохи крає серце читати про те, як Гейлі приїхала зустріти тебе і розплакалася.
Попри це, ти чудово справляєшся. Я радий, що все склалося для тебе саме так. Продовжуй у тому ж дусі. Автор. Я знаю, це точно вдарило по мені. Якби моєї мами там не було, я, напевно, теж трохи пустив би сльозу. Це нагадує, що хоча зрадників часто змальовують як повних негідників, які не варті твого часу, все складніше. Хороші люди зраджують, люди, які могли б стати чудовими дружинами слеш дівчатами, зраджують. Просто як тільки це стається, треба прийняти, що стосунки неможливі в дев'яноста дев'яти відсотках випадків. Коли я був в Африці, я провів деякий час, нібито ненавидячи Гейлі, бажаючи їй зла, і мені подобалося, коли друзі казали, що вона погано переносить розрив. Але побачити її в аеропорту було боляче, це нагадало мені, що я справді хочу, щоб вона була щасливою, просто я більше не можу їй у цьому допомогти. Коментатор два. Бідна Гейлі. Життя. Це не романтична комедія. Радий, що ти тримаєш усе під контролем, авторе. Що сказала твоя мама? Автор. Моя мама завжди була великою фанаткою Гейлі, тому наче самоусунулася до кав'ярні на п'ятнадцять хвилин. Насправді її першими словами до мене були «Твоя колишня дівчина отримала привіт раніше за твою маму». Коментатор три. Один із важких аспектів розриву, який я пережив, полягає в тому, що життя просто триває і нічого не відчувається інакшим. Наскільки великий вплив мала зміна обстановки в Африці на твою здатність рухатися далі? Автор. Е, мені все ще було сумно, коли я був у своїй квартирі сам. Все ще думав про все, гадаю. Головне. Я поставив себе в ситуацію, де я дуже рідко був на самоті і постійно отримував нові враження. Це просто зменшило ймовірність того, що я сидітиму з пляшкою вина і жалітиму себе. Коментатор чотири. Я просто хочу, щоб ти знав, що це перший раз, коли я відчув потребу прокоментувати тему в r slash relationships. Я також хочу, щоб ти знав. Я вважаю твою історію справді надихаючою, оскільки ти поводишся з дивовижною зрілістю, самосвідомістю та повагою. Твоя сміливість у спробі нового досвіду просто фантастична. Зовсім не по темі, і я заздалегідь прошу вибачення, якщо це занадто прямо, але якщо ти не проти, я хотів би дізнатися, у якій галузі ти працюєш. Я скоро буду шукати роботу, щоправда, у Штатах, і я вражений значущістю роботи, яку ти, схоже, виконуєш, і її гнучкістю, що дозволяє тобі просто зірватися і поїхати до Африки. Просто цікаво. Ще раз, не можу наголосити достатньо, наскільки я вражений твоєю історією. Автор. О, дякую. Чесно кажучи, це все просто збіг обставин. Я не знаю, чи прийняв би цю роботу, якби всього цього не сталося. Я працюю у сфері громадської охорони здоров'я. Я починав як радник із питань політики в Міністерстві охорони здоров'я Великої Британії, але згодом став трохи більш політичним діячем. Раніше я працював старшим радником уряду, але це відрядження на один рік.
Коментатор п'ять. Це найкрутіший допис у стосунках, особлива частина про переїзд на інший континент на рік. Але як виглядає твій типовий робочий день? Автор. Приходжу, перевіряю пошту, працюю над якимись брифінгами або пропозиціями щодо політики, ходжу на різні проєктні зустрічі, сподіваюся отримати час на зустрічі з людьми в полях тощо. Залежить від того, що відбувається. Якщо моя сфера політики в новинах, то багато часу проводжу з урядовцями слеш політиками, якщо ні. Присвячую час профілактичній роботі. Коментатор шість. Я знаю, що це може бути нерозумно, але чи збираєшся ти підтримувати зв'язок з її батьками? Її тато здався дуже класним, а чоловік зі смаком до гарного алкоголю. Це завжди той, кого хочеться знати. Автор. Я, ймовірно, буду, але це буде з ввічливості. Я надішлю різдвяні листівки, і ми з її батьком обмінялися кількома електронними листами.
Усім дякую за перегляд, підписуйтесь, ставте лайк та дивіться нові мої відео. Усім па-па!